Якось у Вінстона Черчилля попросили скоротити видатки на культуру, щоб збільшити видатки на оборону. «І за що ми тоді воюємо?» – відповів Черчилль. Красива відповідь, правда? Насправді Черчилль такого не казав. Це поширена в соцмережах помилкова цитата. Але Черчилль сказав дещо інше. Мистецтво важливе для будь-якого завершеного національного життя. Це осяйне послання, натхнення не тільки для живих, але й через сотні років для поколінь ненароджених. Воно освітлює шлях та пов'язує одне покоління з іншим. З цієї цитати мені здається, що Черчилль все-таки читав Шевченка. Всім привіт, це проект «Кодекс воїнів світла», і сьогодні ми будемо говорити про захист культури під час війни разом з моїм гостем Стрижко Глібом, менеджером подій «Ветеран Хаб Київ», молодшим сержантом 1-го окремого батальйону морської піхоти. Тож, що таке культурна спадщина, Гліб?
Власне говорячи про культурну спадщину, то це все, що оточує нас, і насправді злочини проти культури в умовах цієї вже повномасштабної війни привертають відносно менше уваги порівняно з іншими порушеннями. Проте важливо поставити питання, навіщо ворог вивозить цінності, зокрема з музеїв Херсону? Чому їм так важливо отримувати колекцію скіфського золота з кримських музеїв, що вони судяться за неї в Королівстві Нідерландів? Де ця колекція перебувала на початку окупації Криму ще в далекому 2014 році? Чому називають росіянами народжених в Україні та тих, хто присвятив свою роботу Україні, художник Ілля Рєпін, Архип Куїнджі, Іван Айвазовський та інші? То, певно, таки культура має значення, чи не так?
Перший додатковий протокол до Женевських конвенцій забороняє здійснювати будь-які ворожі акти, спрямовані проти історичних пам'яток, творів мистецтва або місць відправлення культів, які є культурною або духовною спадщиною народів, використовувати такі об'єкти для підтримки воєнних зусиль та робити їх об'єктами репресалій. Репресалії – це таке красиве слово для помсти. У такому випадку це означає, що якщо противник атакував об'єкт культурної спадщини в нас, то ми не можемо у відповідь зруйнувати яку-небудь культурну спадщину у нього. Ну, зрештою, ми ж не варвари, аби мститися пам'яткам, вірно?
До речі, існує окрема Гаазька конвенція про захист культурних цінностей в умовах збройного конфлікту. В ній, зокрема, зазначено, що захисту підлягають наступні аспекти. Рухомі чи нерухомі цінності, що мають величезне значення для культурної спадщини кожного народу, такі як пам'ятки архітектури, мистецтва чи історії, релігійні чи світські пам'ятки, археологічні пам'ятки, архітектурні ансамблі, витвори мистецтва, рукописи, книги, Наукові колекції, будівлі, головним призначенням яких є збереження та експонування культурних цінностей, такі як бібліотеки, архіви чи звичайні схови, призначені для збереження культурних цінностей під час конфліктів. Центри, де присутня значна кількість культурних цінностей. Наприклад, це історичні центри Львова та Одеса, що визнані світовою культурною спадщиною. Зрозуміло, що культура культурою, а війна війною. Буває так, що ведення бойових дій поруч з культурними пам'ятками не уникнути. Наприклад, в українських степах розташовані давні кургани, що належать до різних культур – скіфських, сарматських, половецьких і, зокрема, українських. Вони мають значення як археологічні об'єкти, але поряд з тим вони становлять собою зручні позиції. Відомий приклад – це Савур-Могила, височина в Донецькій області, назва якої облетіла весь світ ще в 2014 році, де знаходяться давні погребіння. А ще Савур-Могила таким чином стала зручною точкою, за яку велися запеклі бої. І подібних прикладах у всіх війнах, зокрема і в цій, чимало. Тому другий додатковий протокол до Гаазької конвенції уточнює, що ведення бойових дій навколо об'єктів культурної спадщини не заборонено, але в той же час сторони мають вжити всіх практично можливих застережних заходів для уникнення або зведення до мінімуму завдання шкоди культурним цінностям, щоб, власне, така історія, як з Дрезденом, більше не повторювалась.
Інакше кажучи, якщо того вимагає воєнна необхідність, культурні цінності можуть піддаватися нападам, якщо такі цінності використовуються у воєнних цілях. Наприклад, на археологічній пам'ятці розташовані бойові позиції. І якщо там немає іншої альтернативи для досягнення воєнної переваги, аніж удар по такому об'єкту, тоді так. Проте планування такого удару має враховувати цінність культурної спадщини. Для позначення культурної спадщини використовується спеціальний знак «синій щит». В культурній сфері це такий своєрідний еквівалент Червоного Хреста. Ним позначають нерухомі культурні цінності, транспорт, що використовується для перевезення культурних цінностей, ну або тимчасові сховища культурних цінностей. Буває так, що замість одного щита розташовують три. Це означає особливе значення даної культурної цінності. В Україні синій щит почали встановлювати відносно недавно, в 2019 році. Навряд чи його можна десь знайти там, де ведуться активні бойові дії, проте відсутність щита не означає відсутність захисту конкретної пам'ятки, що має поважатися за будь-яких умов.
За другим протоколом до Гаазької конвенції злочином є напад на культурні цінності, їхнє використання для ведення бойових дій, широкомасштабне знищення цих культурних цінностей, крадіжка, присвоєння чи навіть вандалізм щодо культурних цінностей. За Римським статутом Міжнародного кримінального суду умисне спрямування нападів на будівлі, які призначені для релігійних, освітніх, мистецьких, наукових чи благодійних цілей та історичних пам'яток та місця їхнього зосередження є воєнним злочином, за який настає кримінальна відповідальність. Також культурні об'єкти можуть розглядатися і у межах інших положень Римського статуту. Наприклад, щодо заборонення нападів на цивільні об'єкти, розграбування міст тощо. І, зокрема, поговоримо тепер про український контекст. У Кримінальному кодексі України є стаття 438, у межах якої розглядається порушення законів та звичаїв війни, які у тому числі захищають об'єкти культурної спадщини. Також держава, що вчиняє викрадення, пошкодження чи знищення культурних пам'яток, зокрема під час бойових дій, несе обов'язок компенсувати цю шкоду. Якщо цінності викрадені, повернути. Якщо пошкоджені чи знищені, відбудувати, відреставрувати, максимально можливо відновити пошкоджене. Якщо ж спадщина знищена, то з держави-порушниці слід стягнути грошову чи натуральну компенсацію. Останнє означає, що вона зобов'язана надати на заміну знищеним, пошкодженим предметам аналогічні цінності. І боротьба за відшкодування української культурної спадщини, втраченої під час цієї війни, є частиною роботи, яку ведуть українські дипломати та юристи на міжнародній арені.
Україна докладає значних зусиль та отримує значну підтримку в збереженні своєї культурної спадщини. Найвідоміший приклад – включення історичного центру Одеси, що зазнав ракетних ударів, до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Так, це навряд чи зупинить ворога, але це означає, що ЮНЕСКО буде опікуватися відновленням пошкодженого. У ширшому контексті 30 серпня 2022 року між міністром культури України та ЮНЕСКО було підписано документ, відповідно до якого ЮНЕСКО зобов'язалося допомагати Україні в реконструкції та відновленні пошкоджених війною об'єктів культурної спадщини. Тож ми свою культуру відбудуємо, а викрадене повернемо. А зараз важливо зберегти те, що можна зберегти. Поважайте культурну спадщину, друзі, і лишайтеся на світлій стороні. Дуже дякую всім, побачимось.